Привіт усім! Нагадую, мене звати Анна Ляшенко, і сьогодні ми почнемо вивчення пагона та його частин. Спочатку зробимо загальний огляд пагона. Ви вже знаєте, що пагін, як і корінь, вегетативний орган. Він включає в себе три елементи, а саме листки, бруньки і стебло. Кожен із цих елементів має визначену будову та виконує певні функції. Спочатку розглянемо зовнішню будову пагона. Пригадайте, головним коренем називався той корінь, який утворився із зародкового корінця насінини. Аналогічно, головний пагін – це той пагін, який утворився із зародкового пагона насінини. Стебло – це вісь усього пагона. На ньому тримаються листки та всі інші надземні органи. Отже, воно сильне та надійне. Однак стебло не лише забезпечує розташування листків. По стеблу також відбувається транспорт речовин, причому в обох напрямках, як вгору, так і вниз. Листок – це так звана бічна частина пагона. Він виконує надзвичайно важливі функції, зокрема функцію фотосинтезу та газообміну. Тобто завдяки листку рослина сама забезпечує себе органічними речовинами. Листки прикріплюються до стебла у вузлах. Ось вузол і ось вузол. А відстань між двома сусідніми вузлами називається міжвузлям. Існує також і листкова пазуха – це кут між стеблом і, власне, листком. Залишається лише додати до листків і стебла бруньки. Бруньки можуть знаходитись на верхівці пагона та в листкових пазухах. Відповідно, та брунька, що знаходиться на верхівці, називається верхівковою, а та брунька, яка знаходиться у пазусі, називається пазушною. Брунька являє собою зачатковий пагін. Тепер, коли ви вже знаєте будову пагона, можна визначити його функції, адже функції та будова в біології завжди тісно взаємопов'язані. Перша функція пагона – опорна, адже ви знаєте, що стебло – справжній атлант, воно тримає на своїх плечах усі надземні органи рослин. Друга функція – фотосинтез. Так, фотосинтез відбувається не лише в листках, а й у молодих зелених стеблах. Третя функція – транспортна. Саме через пагін вгору транспортується вода з мінеральними речовинами, а вниз – органічні речовини.
Четверта функція – вегетативне розмноження, тобто розмноження частинами пагона. І остання функція – це запасання речовин. Пригадайте, в деяких видозмінах кореня, а саме у кореневих бульбах та коренеплоді, можуть запасатися поживні речовини. Аналогічні речі можуть відбуватися і з пагоном. Пагін, як і корінь, здатний галузитися. Галуження полягає в тому, що на головному пагоні утворюються інші пагони. Головний пагін – це вісь, причому вісь першого порядку, а от наступні пагони будуть вже осями підлеглих порядків. Галуження виконує певну функцію. Воно сприяє збільшенню сфер живлення насінини та кращому розповсюдженню спор, насіння і плодів. Розрізняють три основні типи галуження – дихотомічне або вилчасте, моноподіальне та симподіальне. Під час дихотомічного галуження пагін розгалужується таким чином. Перша точка росту ділиться на дві. Наступна точка росту теж ділиться на дві. І так далі. При цьому ось буде вісь першого порядку, ось буде вісь другого порядку, ось вісь третього порядку. Таке галуження властиве плаунам. З плаунами ви познайомитесь четвертого тижня. Наступний тип галуження – це моноподіальне. Під час моноподіального галуження пагін стрімко росте вгору за рахунок верхівкової точки росту, а з боків материнської осі відростають осі підлеглих порядків. Такий тип галуження ви бачили у хвойних, наприклад, у сосни та ялинки. Під час симподіального галуження верхівкова точка росту відмирає, а з міжвузля утворюється пагін наступного порядку. Тобто ось верхівкова точка росту, вона відмирає, а звідси утворюється пагін наступного порядку. І таким чином формується рослина. Такий тип галуження найрозповсюдженіший у природі. Наступного разу, коли ви триматимете в руках, наприклад, троянду, зверніть увагу на те, яким зигзагом побудований її пагін. Цікаво, що в деяких рослин пагони ростуть надзвичайно швидко. Наприклад, пагони бамбука можуть видовжуватися на один метр лише за добу.